Всіх вітаю! одинадцяте жовтня і відповіді на ваші питання. Повиписувала ті питання, що я вчора не побачила, і е, ті, що ви мені сьогодні зранку писали. Так, е, питання будуть Чернігів, Чернігівщина до кінця місяця, подивіться. Потім про хасидів в Умані, чи будуть на, чи будуть, е, ну, тобто, чи будуть вони там е, постійно жити, тобто переселяться в місто Умань. Потім ви просите, знов подивіться Миколаїв, Одесу, бо ви розумієте, чого. Одеса сьогодні, вчора ввечері знов там є, є жертви. Ну, давайте подивлюся до кінця тижня. Я вчора питала. А я не можу кожен день питати, розумієте? Не можу в тому плані, що... Ну, давайте запитаю, бо вони щось там показились. І Запоріжжя ви теж просто до кінця тижня. Хоча розклад на наступний тиждень зроблю в неділю, мабуть, або в суботу ввечері. Далі ви просите подивіться про мера Філатова, тут скандал, про смерть його заступника Лисенка, що взагалі відбувається. Ну, спробуємо. Так, давайте спочатку. Давайте спочатку про хасидів. Чи поселяться хасиди в місті Умань на постійне проживання? Так, чи... А мені здається, що там же якась трошечки, хто, ну там же ж все ж таки хтось та й живе з хасидів, чи ні? Взагалі прям ніхто не живе. Мені здається, що там якась хтось живе. Чи поселяться хасиди в місті Умань на постійне проживання? Ну, ви маєте на, на увазі якась така велика, велика кількість. Четвірка кубків, десять кубків, Україна. Вони над цим думають. Карта четвірка кубків, я сижу і думаю, що мені робити? Забирати свою родину в Україну чи не забирати? Тут прям родина, чоловік, жінка та діти. А, багато хто з хасидів над цим думають. Сонце думають над цим. Тим паче, що в них там зараз відбувається. З одного боку, не хочуть їхати сюди, бо, знаєте, із-за чого? Робота, гроші, там вони більше заробляють. Вони в Ізраїлі більше заробляють грошей, ніж будуть заробляти в Умані. Тобто думають, прям за велику частину людей думають, де вони тут всі будуть працювати. Таємниця, трійка мечів, удар. Якщо там щось в них відбудеться, ви зрозуміли де, е, якісь супервійськові дії, щось розгорнеться дуже масштабне по трійки мечів, да, вони можуть прийняти рішення сюди приїхати. Вони поки що зараз це розглядають. Але їм тут нема роботи, їм тут нема де заробити грошей. Всім. У них там у всіх робота і гроші, розумієте?
Ось така відповідь. Далі Чернігів та Чернігівська область до кінця цього місяця. По окремо. Окремо. Місто Чернігів. Місто Чернігів до кінця жовтня. Небезпека з повітря. Та де саме? Місто Чернігів. Небезпека з повітря до кінця жовтня та де саме? Щось будуть збивати. Сонце, енергосистема. Там, де надають допомогу, або там, де пожежа, щось збили. Пожежа, приїхали надавати допомогу. І знов може бути, ви зрозуміли, що ось там небезпека. Чернігів, небезпека з повітря. Дрони показують. Небезпека з повітря, місто Чернігів, смерть. А де це? Де це? Колісниця. Чернігів, смерть на колісницю і десять мечів. Це в нас Ж Д. Ж Д вокзал, дуже обережно. Прям чітко Ж Д вокзал або якийсь по колісниці. Транспорт, мости, шляхи, Ж Д. Туди падає смерть, десять мечів і луна. Е, або ж, де, або десь біля води, мости. Ось теж. Тут небезпека. Чернігівська область. <clears throat> Чернігівська область. Небезпека з повітря до кінця жовтня цього місяця. Чернігівська область. Небезпека з повітря до кінця жовтня цього місяця. Чернігівська область. Де саме небезпека з повітря? Україна, доля, ресурс, повішений. Дом. Дрони знов показують Чернігівська область. А де небезпека з повітря? Чернігівська область до кінця цього місяця, жовтня. А, правосуддя. Що це? А, знов шляхи, мости. Дивіться, шляхи, мости, дорога, залізниця біля води. І Чернігів, і Чернігівська область. Вони хочуть щось глобальне зробити. Ну, тобто, загроза десь біля води. Якийсь рух біля води. Дрони показую. Але може бути і не тільки дрони. <clears throat> Так, далі дивимося Миколаїв, Одеса, Запоріжжя до кінця ось цього тижня. Тут залишилась сьогодні п'ятниця, субота, неділя. Так, Миколаїв. Да, ви писали вчора, я знаю, що приліт, приліт, при, були прильоти, балістики, було дуже-дуже гучно. Я це все бачу, ну, читала, знаю, бачила. Місто Миколаїв, покажіть, будь ласка, загроза з повітря та де саме до кінця цього тижня. Сьогодні одинадцяте жовтня, до кінця тижня. Місто Миколаїв, небезпека з повітря та де саме? Смерть. Тобто знов може бути балістика. Куди? На вісім кубків. Подалі від води або порт. Україна. Да.
Миколаїв, у вас є робочі порти? Ось там, будь ласка, обережно. Хоча, може, вони будуть бути і не робочі, а туди все одно може прилетіти. Вишукують щось таємне, Миколаїв. Можливо, захист. Таємне пажа Пентаклі вишукують. десять мечів. І ще й на захист. Вишукують захист. Тобто там, де літає розвідка, десь щось винюхують, туди теж може прилетіти. То, ну, ви зрозуміли, біля води, порти. Ось тут небезпека падає, Миколаїв. Це до кінця цього тижня. Падає удар біля води. Падає. Ну, вони ж, я ж кажу, показилися. Тепер давайте Одеса. <clears throat> Місто Одеса. Небезпека з повітря до кінця цього тижня. Сьогодні одинадцяте жовтня. Місто Одеса. Покажіть, будь ласка, де загроза з повітря до кінця цього тижня? Сьогодні, завтра та післязавтра. Де небезпека з повітря? Місто Одеса до кінця цього тижня. Лицар Пентаклі, Одеса. Пожежа. Смерть. Знов балістика. Як і на Миколаїв, так і на Одесу. Ця клята балістика може знов бути. І десь може бути якийсь будинок, пожежа. Рицарь Пентаклі. А де це пожежа? Що це? Що це за будинок Одеса до кінця тижня? Удар. Куди? Ну, де це? Що це? Паж Пентаклі і рицарь Пентаклі. Якийсь навчальний заклад. Да, ба, якийсь навчальний заклад, дивіться. Навчальний заклад, обережно. Місто Одеса, небезпека з повітря. Або паж Пентаклі. Може, якийсь виш. Ну, тобто, там навчаються чомусь. Навчання. Я вчуся чомусь. І прилетіло, і прям пожежа. Будинок. Башня, бачите? Навчаюсь. І от ще одна карта підлітка. Місто Одеса. Небезпека з повітря до кінця цього тижня. Сьогодні, завтра, післязавтра. Де саме? Де найбільша загроза? Де саме? Де? Люди, сім'ї повішені, можуть постраждати. Шість жезлів. Що ще? Де ще? Дом Пентаклі. Ага, вишукують, знаєте, що ще? Вишукують захист міста Одеси, тобто, ну, П В О. Е, да, вишукують це теж ресурс, колісниця, колісниця падає, сонце. Колісниця, сонце – це рух, порти, дороги, Ж Д, мости. Імператор. Щоб пішов рух по пасиву. Знов порти біля води, як і Одеса, так і область. Е, оце небезпека. Ресурси, скоріш за все, туз Пентаклі може бути зерносховище.
Люди, які поряд, ось будинки, небезпека. І мені не подобається якийсь навчальний заклад. Одеса. Ну, я хочу тут помилятися, але ось так випало, я вам кажу. Далі Запоріжжя. Місто Запоріжжя. Небезпека з повітря від сьогодні та до кінця тижня. Тобто сьогодні, завтра та післязавтра, одинадцяте, дванадцяте, тринадцяте жовтня. Місто Запоріжжя. Небезпека з повітря до кінця цього тижня. Де саме? Так, король мечів. Військовим йде загроза. Військовим. Там, де військові м- перебувають, чогось навчаються, харчуються, чомусь десь збираються. Ось так, Запоріжжя. Дім з військовими. Дом кубків і військовий. Тобто дом кубків, там, де ми щось обговорюємо про військових, про війну. Ще раз кажу, випадає постійно оця адмін, будівля, як вона називається? Так, не адмін, ну да, адмінбудівля, військова, військова адміністрація області. Ось, військова адміністрація Запорізької області. Ось туди знов падає, мені здається, так. Запоріжжя до кінця цього тижня, де небезпека з повітря. Де? Дев'ять, так, там, де надають допомогу. Околиці міста, башня. Околиці міста, тобто окраїна города, по півдню, ну ви зрозуміли, ось туди башня. А десь можуть і по енергосистемі попасти. Ось так. Оце що? Е, мені все одно не подобаються лікарні. Лікарні не подобаються, все одно падає постійно лікарні, там, де, можливо, військові лікуються, вони це вишукують. Теж, будь ласка, обережно, але більше всього околиці міста падає. Окраїна города, можливо, це і Запорізький район. І ось адміністрація військова Запорізької області, сам будинок, само, само здання. Далі давайте про Філатова та Лис, Лисенка, його екс-зама. Так, ну а що я спитаю про Філатова? Всі знають все про Філатова. З одного боку, він щось робить для міста, з іншого боку, він і багато <laughs> в кармани кладе. Ну, ось так.
Так, мер міста Дніпра Філатов. Що взагалі він? Ну, як він взагалі для свого міста? Що він приносить, що він несе і, ну, не знаю. Загалом, покажіть, будь ласка, мер Дніпра Філатов. Боротьба. Трійка кубків. Трійка мечів. Удар в серце. Смерть. Класної карти, пасив. Україна, гроші. А як, а взагалі, ну він, звісно, людина, яка е, може сказати таке, що прям, знаєте, як він? З одного боку може десь когось підтримати, допомогти, а з іншого боку може так зробити боляче, що прям взагалі. Я хочу п- запитати, е, ні, треба на всій колоді, ось мер Дніпра Філатов, він взагалі-то, ну, за Україну? Я ж не сподіваюся, що він за. Мер міста Дніпро Філатов, він взагалі-то, ну, за Україну. Знов та ж сама карта. Боротьба, протиріччя, гроші. Вищий суд. Він за вищий суд, але дуже любить гроші. Він за справедливість, він за вищий суд, але ну, без, без грошей нема, без, ко- без ла- е, грошей нема кохання. Хм, Дуже любить, щоб йому всі, знаєте, як поклонялись. З одного, бо- з одного боку він за правосуддя, е, з іншого боку він дуже любить гроші і щоб його прям ним восхищалися. Прям ось він любить, е, ну, він імператор. Корона, корона на голові. Ну, ну так показав. Так, і ви питаєте, смерть Лисенка. Що, ну там серцевий напад в нього. Е, Екс е, заступник мера Дніпра Філатова Лисенка. Що з ним сталося? Філатов каже, що це в- во вс- у всьому винна влада, що вони його, типу, доконали і все таке. Смерть Лисенка, екс-заступника мера Дніпра Філатова. Що з ним сталося? Король мечів. Смерть. Дивіться. Вісім пентаклів. Смерть пов'язана з роботою із-за короля мечів. Ну да. Дивіться, він правду каже, Філатов. Король мечів – це люди у формі, це військ- військові, це С Б У, різні служби, це поліція. Вони прийшли стосовно восьми пентаклів, роботи, грошей, все, що з цим пов'язано, хабарі там, не хабарі, ну ви зрозуміли. І з-за цього в Лисенка сталася смерть. Ну він не витримав, його там так залякали. Ну так і Філатов каже, що він все, серцевий напад.
Е, злякався за родину і пішов, бачити, смерть і пасив. Злякався, що все згорить. Все згорить, все погорить, все, що він знає про роботу, про всі всі оборудки, ну ви зрозуміли, про гроші, що це все погорить, і він сяде, він не хотів у в'язницю. М, Так, Лисенко, е, що з ним? Екс-заступник мера Дніпра Лисенко, що з ним сталося? Була боротьба, боровся, вищий суд його чекає, вже він там, ну зрозуміли, на небі. Смерть і вищий суд. Десять мечів. Знов дивіться такі карти. М, А чого? Гроші, великі гроші. Україна, десять пентаклів. Дуже великі гроші і колесниця. Він знав про рух великих грошей. Йому закидали різні там, ну ви зрозуміли, що? Е, ці королі мечів. Да, удар в серце. Неочікуваний удар в серце по дурню. Чітко, дивіться, удар в серце, ось трійка мечів, і по дурню. Неочікуваний удар в серце із-за того, що він знав про гроші, про рух. Оці королі мечів у формі, там хтось до нього прийшов, його трошечки присанув і в нього прихлопнуло серце. Це правда. Але він там знав, знав і мав участь, брав участь у цих всіх оборудках. Ну, вони там всі, вони всі е, мають участь і беруть, і знають. Ну, ось така відповідь.